Всім привіт. Зроблено вже трактор. Ну, цей, що упора була, промупора замінена. В общем, <laughs> вже пробую тестувати. Ну, як сказати, трошки маю ключик на 13. Накидний такий, такий потужний. Затягав циліндр пальця, бо ну, та не затягнено було. Ну, я вже так вже попідтягую все. Там мені писали, писав, не писали, а писав у коментарях, що я красуюся коло техніки. Скажу я тобі так, якщо ти хочеш покрасуватися зі мною, приїдь у гості, я тебе накормлю, дам спати де, нема питань. І покрасуємося разом. Отакі вогаєчки будемо, ну, є май серйозні, пару балансірів Т-150 гусеничному з кувалду на 7 кг. І така красота, що капець. Тут взагалі коло техніки красота. Я знаю, як людина собі може сидіти на дивані і йому все показує, що це все красиво. Красуються. Красуються дівчатка на лавандовому полі, а ми працюємо. І кожна людина має своє покликання, що працювати. Не треба мені вказувати, що я мав би робити і куди я мав би йти. Це, ну, кожна людина має право вибору. Так що, друже, я тільки накрасувався коло цих залізяків, що тебе на голові волосу скільки немає, у лісі дров немає, стільки я перекрутив гайок в своєму життю. Але це вже так. Бо я обично кажу, що не знаю, не видів, не чув. Але просто скажу людині, щоб, бо вона ж писати вже не зможе, а дивитися відео буде, скажу, що красуються, я ж тобі сказав, де дівчатка на лавандовому полі. Або десь на природі там селфі роблю. Та тут селфі ти не зробиш, тут руки трясуться від цих труб, від цього всього і так кожен день, і так протягом багато років. Ну, суть не в тому, це було звернення адресовано одній конкретній особі. Друзі, я з Божою помощю ми зробили це діло, замінили редуктор повністю другий. Редуктор повністю другий замінений і хрестовинку вже поставив теж. Ну, нову, тут все змастилося, все зробилося, труба поставилася. Ну, начебто воно їде. Восьмерочка зараз заведу, будемо пробувати. Ну, що пробувати, воно їде. Таке. Так. Вісімка, да? Гарно робить. Що я говорю, що 236 ЯМЗ і 238 ЯМЗ. От 236 він не може так м'яко робити, як вісімка. От. Ну, він практично не має вібрацій.
Робить класно. Стоїть камазовська система оця. Ну, це ключі, це під ногами, я це все зараз зберу. Думав, що буде воїти редуктор, тому що редуктор з другого трактора вже повністю. І зараз я. О, красуємося ми. Зразу даю йому трету. Зараз будемо чути. О, красуємося. Я попробував от на третій, буду слухати вдома на відео, чи мост гудить. Ну, вроді би не гудить так. Тут руль стоїть дозатор. Ну, вроді би вібрації нема такої, ну нормально робить і не гудить, бо тут була вібрація, ну була, та ж там все було просто розкручене, все було вшатане. А як ви бачите, двигун працює непогано. Уже навчився і на кольосному їхати, а то я не знав. А так сів другий раз і вже їду. Ну, все не можеш знати, знаєте, ти усе не можеш знати. Дивіться, тут коробка чітко включається, от, легко, не герчить, не оце.
Оце во мені не нравиться, що він так, я до цього буду дивитися. Він не скидає щось сов. Ну, те режими, коли клацаєш, може вже засорені, і вони тут включаються. Я це подивлюся до того розпредільника. Ну так, тормоза є, та й за рулем, і так. <laughs> Все нормально, якось є, так, дякувати Богові. Так. Ну, такий тракторець, народ. Це, ну, вісімка він робить класно. Головне, що тут. Ну, з коробку там мені не нравиться, що, бо я не працював, я подивлюся до того, що воно так клине. Іменно коли ти передачі клацаєш на рулю. Так що отаке, друзі, всім всього найкращого. Пішов дощик, такий легкий, і вже сонечко вибило, ну, вже світить. Так що, друзі, як є, дякувати Богові, крутим далі, на місці не стоїмо, тому що, я скажу ще раз, кожна людина має свої покликання і таке, якось так. Усі ми не можемо одинакову професію робити, всі ми не можемо одинаково думати, стільки людей, стільки думок, але коли ти працюєш і реально робиш, я показую в Ютубі там 20% того, чого я роблю, і то вже, ну, воно вже мені надоїло, чесно вам скажу. Ділитися цю інформацію і просто знімати, на це потрібний час, але так як є люди, які з перших днів, у мене є повага до всіх людей, тому що я поважаю всіх людей. І так, десь періодично я буду викидати відео, але не часто, тому що, ну, якось воно вже якось так. Тому всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, Божої охорони усім нам, особливо хлопцям там на сході. І маю багато там знайомих, най Бог їх береже, щоб вони всі прийшли додому живими, здоровими. Якось так.